Назви пальчиків. Не посиди дітки бігають швиденько, бо у них моторчики ззаді є маленькі. Не посиди дітки іграшки ламають, а долоньки пальчики їм допомагають. А мої долоньки пальчики слухняні, помагають татові і бабусі й мамі. Вправні мої пальчики трудяться щодня. І за це я кожному дав своє ім'я. Це великий та міцний, на долонці головний. Цей покаже нам усе. Кожну річ якось назве. В мандрах вкаже вірну путь. Вказівним його всі звуть. Цей живе посередині та найдовший у родині. Він середній між братами. У роботі завжди з нами. А наступний розлінився, жить без імені згодився. Не хотів нам помагати, безіменним його звати. А мізинчик наш пестунчик, він бешкетник й веселунчик, хоч найменшим уродився, у роботі пригодився. Щоб усе запам'ятати, треба ще раз показати. Це великий та міцний, це мій пальчик вказівний. Це середній працьовитий, безіменний, наш сердитий та найменший між братами. Мій мізинчик перед вами. А щоб ваші пальчики час не домували, треба, щоб ви також гарно їх назвали. Великий, вказівний, середній, безіменний, мізинчик. Лайк, підписка, якщо не редиска.